І європейці, і іспанці, зокрема, чітко розділяють українців першої хвилі, скажімо, усіх до війни, що виборювали свої ВНЖ, скажімо, потом, кров'ю та шаленими зусиллями. І, вибачте, українців, що приїжджають зараз і отримують тимчасовий захист просто так, за пред'явленням самого паспорта. Іспанці чітко розділяють, що стоїть під цим ВНЖ і які зустрічні зобов'язання. І знову ж таки, підкреслюючи в тому числі позитивну сторону тимчасового захисту, він не накладає жодних зобов'язань. Зокрема, в Іспанії так точно. Можна в Іспанії не жити, можна в Іспанії не працювати, можна в Іспанії не платити податки. Більш того, можна лежати там на пляжі і скаржитися через те, що іспанці не сплачують соціальну допомогу, як це роблять німці. Слова іспанці не скажуть. Скажуть, лежи, біднесенький, спочивай. Головне, що ми тебе тут приютили, поки йде війна. А той українець, що приїжджав до тебе, хай працює скотиняка зранку до ночі, сплачує податки. У нього окремий ВНЖ. Але ти, любий друже, до його ВНЖ не маєш навіть шляху. І тут якраз істотна ситуація, зокрема в Іспанії, що перехід з тимчасового захисту на будь-який інший ВНЖ, навіть якщо цей скаже, та грець з ним, я піду теж працювати, сплачувати податки, можна? Іспанці кажуть, не можна. Той виборов своє дуже важко. А ти як? Приїхав просто і лежиш тут, і тебе хочеш сказати, піду працювати? Ні, просто так українцям ми працювати не дамо. Тому дійсно ситуація дуже цікава з точки зору, що ніколи не було тимчасового захисту в межах Європи, якщо не брати історію Югославію, як з ним діяти, зараз невідомо.